А ще добренького раночку з моєї теплиці поливаю. Все поливаю. І ви подивіться, як за ніч виросла оця пепіночка. Прям вчора була отака о, отака, як ця. Ви гляньте, тут також погано видно. Відломала вчора гілляку. І з цього теж. Дивіться. На цьому буде дуже багато. Отак от я проходжу між попіном. Раз і відломала. Вчора трошки попідживлювала. Тоже гляньте, тут дві. Гляньте. Не знаю, як вам поки отако. О, дивіться, які гарненькі. А тут взагалі, о, не знаю, чи вам величину передає телефон мій. Дивіться. Бачите? Отака красота. Отака. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. А я буду проходити, дивитися далі, що тут в мене робиться. Вон які гарненькі дві зав'язалися. І там, ту, що обламала гілляку з трьома плодами сформованими. Ох, Надя. Інжирчики. Бачите, такі помідорки. Що то значить не пострадали, ростуть собі, не крутить їх нічого. Інжирчики. Бачите? Йдемо далі до інжирів. Ця сторона буде інжирами і та сторона буде з інжирами.
Точку роста прищипнула, і почали вилазити ой, ці фігушки. Бреби ростуть на цьому одерев'янілому. А далі ростуть фіги. Це вже взагалі, дивіться, яка розсада. В неділю буде їхати. Ой, ой, комашка, ти що? Заблудилася? Отаке дуже красиві саджанці. Ну, вони з кожним днем ростуть і ростуть більші. Бачите. Добренько, на цьому все. Ще цього покажу. Супер красивий такий інжирчик. На цьому все. Буду я зараз поливати. Треба поливати. Бажаю вам всього самого найкращого, гарних урожаїв і щоб все було у вас добре. І дякую вам за все.